Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 222 пожежі, із яких 37 трапилося в житловому секторі, 176 в природних екологічних системах, 2 на транспорті та 7 інших. Внаслідок загорянь загинуло 5 осіб. Причинами трагічних випадків послужило коротке замикання електромережі, необережність під час куріння, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів та потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Також піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 17 разів залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 10 вибухонебезпечних предметів. Крім того, рятувальники 18 разів залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. Шановні громадяни, просимо вас утриматися від спалювання сухої рослинності. Це завдає непоправної шкоди екосистемам, спричиняє забруднення довкілля та створює загрозу виникнення неконтрольованих пожеж. Окрім цього, такі дії тягнуть за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте 101.